Подейкують, що людей із невгамовним зудом підприємця, так само як і людей пасіонарних, здатних покласти своє життя за ідею перемін, відсотків 10-15 серед людства. Всі інші здатні лише на те, щоб бути в кращому випадку працівниками у таких підприємців або отарою табуном, яку пасіонарний поведе за собою чи пожене поперед себе батогом. Але це не має такого вже аж значення, якщо людина має свободу вибору бути підприємцем чи робітником найманим.
Байкери.
А ось з пасіонарністю чи відчуттям приналежності до отари складніше. Як на мене, то підприємлива людина не має бути членом отари за визначенням, бо понад усе цінить власну свободу.